Моя сестра підкинула мені подивитися єльського викладача Тімоті Снайдера. Це історик, і він прямо зараз читає лекції про Україну в контексті сучасної війни. Так от, дуже цікаво, він помітив, що Україна весь час опиняється в епіцентрі усіх європейських та й загалом світових подій. Перша світова війна, Друга світова війна і зараз, фактично Третя світова війна, і знову ми, знову на нашій території. Ще років 20 тому про це мені казав батько, я тоді не дуже сприйняв цю ідею, тому що мені здавалося, що він занадто патріотичний і це все більше як збіг обставин. Зараз я чітко розумію, що це ніякий не збіг обставин, і це цілком не випадково. Тому що ми, українці, дуже унікальні, і наш світогляд та культура радикально відрізняються за мірою свободи від усіх інших народів, культур. Тому не треба применшувати наше значення, значення української культури. До речі, з цього приводу я вже підготував невеличку книжечку, скоро про неї дізнаєтесь докладніше. Тому підписуйтесь на канал NEOPROSVITA, канал про найважливіше, тобто наш світогляд. До зустрічі! І все буде Україна!